То як українська влада визначає колаборантів нині, як робитиме це після деокупації інших територій? Про це в «Свобода ранок» говоримо з заступницею міністра юстиції Валерією Коломієць. Вона доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєднуєтесь. На якому етапі в Україні законодавча база щодо виявлення і покарання для колаборантів на деокупованих територіях, і як це відбувається зараз? Тобто за якими критеріями взагалі визначають їх і як карають?
Дивіться, насправді питання колаборації законодавчо було вирішено одразу після повномасштабного вторгнення. І вже тоді Верховною Радою буквально на протязі кількох місяців було прийнято законопроект, який, власне, і передбачає на сьогоднішній момент покарання, відповідальність за колабораційну діяльність. На якому етапі? Очевидно, що це доволі жорсткий був е, вчинок з нашої сторони, я маю на увазі зі сторони держави, але абсолютно адекватний і необхідний. На сьогодні передбачена кримінальна відповідальність за такі дії, як а, фактично, е, о, коли ти, е, коли ти публічно погоджуєшся з тим, що от російська влада прийшла до мого міста і нарешті нас звільнили. Коли починаєш закликати інших людей а до того, що територіальна цілісність України насправді це нічого важливого і, в принципі, це, наприклад, якась конкретна територія, не українська земля. Коли ти починаєш допомагати в проведенні виборів, референдумів, іншої такої політичної діяльності. В тому числі, якщо людина погоджується займати якісь управлінські посади, господарські посади, передає окупанту, окупаційним, окупаційній владі певні матеріальні цінності, або в тому числі здійснює освітній процес за нормативами Російської Федерації, за це, власне, в Кримінальному кодексі і передбачена кримінальна відповідальність. Але тут, що найважливіше, це, на мою думку, перша ремарка, яку необхідно завжди згадувати і мати собі в розумі, коли ми говоримо про колаборацію. Факт того, що людина проживала на тимчасово окупованій території або зараз проживає, не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом.
Пані Валерія, давайте на простих, можливо, прикладах. Якщо ви вже згадали освітній процес, є територія, яка окупована російськими силами упродовж, для прикладу, там року. На цій території є вчителі в школі, які хочуть продовжувати навчальний процес вести, ну, умовно пояснюючи це тим, що класний керівник хоче, не знаю, захистити дітей, хоче дивитися, як вони будуть жити в окупації також, якось допомагати їм і погоджується працювати в школі, де є окупаційна влада. Цю людину ми чисто теоретично відносимо, ну ми, я маю на увазі, там держава Україна, вони будуть відносити її до списку колаборантів або тих, хто погодився співпрацювати з окупаційною владою, на кого має чекати покарання.
Угу.
Чи все ж таки вчителі і, для прикладу, лікарі, які продовжують рятувати життя, в тому числі мешканців, які є в окупації, це окрема історія, і кожен випадок розглядатиметься індивідуально.
Знаєте, насправді біда в тому, що ті ж самі вчителі – це не завжди такі історії, як ви розказали, про те, що добровільно, тому що дійсно піклуються про своїх учнів. Я знаю про такі випадки, коли як вчителів, так і батьків дітей під примусом змушували приходити до школи. Тобто, фактично, їм ставили аргументи такі, що або ти приводиш свою дитину в школу, або ти приходиш і викладаєш, вчиняєш свою, здійснюєш свою роботу, або будуть, ну, негативні наслідки як для тебе, так і для членів твоєї родини. Тому, власне, тут як треба розуміти. В статті Кримінального кодексу чітко зазначено, що якщо ти проводиш освітній процес у відповідності до, а, до порядків, е, які затверджені в Російській Федерації, а окрім того, це в тому числі ми маємо на увазі такий процес, який нав'язує нашим дітям а, проросійські наративи, тоді однозначно ти підлягаєш кримінальній відповідальності. Але необхідно розуміти, що, власне, для цього і має проводитись перевірка і досудове розслідування. Тому що в Кримінальному кодексі, окрім того, що передбачена відповідальність, передбачено і таке правило, коли, наприклад, певна дія, яка фактично схожа на злочин, все ж таки не є злочином. Що мається на увазі? Це коли ми щось вчиняємо під примусом фізичним або психологічним, або діємо в стані крайньої необхідності. Я маю на увазі, коли дійсно є конкретні обставини, факти, свідки, відео, аудіо, будь-що, що, власне, доводить, що та ж сама людина, вчитель, вона змушена була виходити на роботу, тому що їй банально сказали, або ти завтра будеш вести хімію в своєму класі, або завтра ми тебе, наприклад, відправимо в якусь умовну ізоляцію, чи на якусь перевірку, чи, можливо, ув'язнемо, або будуть ще якісь негативні наслідки. Тому обов'язковим є, власне, цей етап перевірки, і обов'язковим є те, щоб органи правоохоронні, органи досудового розслідування проводили розслідування і з'ясовували щодо кожної конкретної особи не сам факт формального порушення, умовно кажучи, здійснення того, що передбачено в Кримінальному кодексі, а умови, за яких це було вчинено.
А в Україні вистачає правоохоронних органів, я маю на увазі кількісно, для того, аби проводити всі ці перевірки ретельно, тому що Україна буде деокуповувати території в майбутньому, і велика кількість цих територій, і велика кількість людей, очевидно, буде піддаватися перевіркам.
Угу.
Чи, можливо, варто якийсь окремий орган правоохоронний або окремий, не знаю, там департамент для цього створити? Чи все ж таки законодавча база нормативна і ті правоохоронні структури, які є, вони, скажімо так, їм під силу провести якісну перевірку?
Знаєте, думаю, що я не зовсім можу прокоментувати, власне, кадровий голод чи його відсутність в правоохоронних органах, але впевнена, що ці питання будуть вирішуватись керівниками відповідно до того, як будуть чи не будуть з'являтися проблеми. Очевидно, що ми розуміємо, що якраз процес деокупації, особливо коли ми говоримо про Крим і Донбас, тобто території, які довший час були окуповані, ми маємо розуміти, що все ж таки має бути підготовлений певний кадровий резерв, оскільки, незважаючи на те, що, наприклад, в Криму існує ще прокуратура А Р К, яка весь цей час діяла на території підконтрольній українській державі. В тому числі вони здійснювали кримінальне провадження, вони супроводжували справи в судах, вже мають певні навіть вироки. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що, наприклад, по кримській історії, так, фактично правоохоронці готові хоч завтра туди заходити, але, знову ж таки, необхідно розуміти, що кадровий резерв, він має бути, наскільки мені відомо, в правоохоронних органах він є.
Пані Валерії, ще одне питання, воно, можливо, бути дуже чутливим, але його теж треба запитати. Ми маємо міських голів тих, на превеликий жаль, регіонів, тих міст, які, для прикладу, сьогодні є окуповані російськими силами, і вони часто в своїх телеграм-каналах, на своїх публічних сторінках публікують світлини людей з прізвищами, з іменами, називаючи їх колаборантами.
Угу.
Йдеться тільки про тих людей, які публічно погодились, власне, співпрацювати з окупаційною владою, чи, чи вони, от, для прикладу, публікують всіх? Як, як ви це для себе пояснюєте і чи можемо ми називати вже цих людей колаборантами без, для прикладу, рішення суду? Тому що презумпція невинуватості в Україні досі працює.
Знаєте, найбільша потреба сьогодні українців – це справедливість і, відповідно, покарання тих, хто приносив нам усю цю, продовжує приносити, на жаль, цю всю біль. Е, і, відповідно, тому я розумію, чому це роблять деякі міські голови, але нам необхідно розуміти, що, незважаючи на дуже складну ситуацію, в якій ми живемо, ми все ж таки європейська держава з цінностями, і в тому числі законність і дотримання закону – це одна з найважливіших наших цінностей. І ми маємо розуміти, що чи є людина колаборантом, чи не є людина колаборантом, можуть визначати виключно в суді. Окрім того, я хочу зазначити, що на сьогоднішній момент так, в суспільстві якраз досить, е, досить гостро стоїть це питання. Тому що от, коли я спілкуюсь, наприклад, з одними журналістами, вони мене питають про колабораціонізм з точки зору того, що от бідним людям доводилось жити на тимчасово окупованій території, і як же ж тепер, невже вони всі відповідальні?
Інші, наприклад, журналісти навпаки питають, чому така мала відповідальність, треба всіх піддати кримінальній відповідальності. Тому необхідно розуміти, що на ці, на ці питання в нас доволі поляризовані погляди в суспільстві. І, а, власне, на мою думку, головне не розпалювати оцю внутрішню ворожнечу, що стосується колабораціонізму, а якраз пояснювати людям, що це таке і яким чином, власне, ми визначаємо, хто був колаборантом, а хто ні. Але необхідно розуміти, що першою, з першим кроком на цьому шляху це є, власне, діяльність правоохоронних органів, які вирішують, чи будуть підозри, чи не будуть. Тобто не мер Мелітополя вирішує, кому будуть вручені підозри. Це важливо зрозуміти вам, нам з вами і людям, які нас дивляться. Тільки правоохоронний орган це має вирішувати. І в подальшому, якщо вже є ця підозра, і суд її підтвердить, відповідно, тільки таких людей ми можемо називати власне колаборантами. Тому що коли на сьогоднішній момент та чи інша публічна особа, політичний діяч чи державний службовець починає, власне, когось огульно звинувачувати без існування підозри, як мінімум, я вже мовчу про вироки, насправді це може в результаті досить негативно на державі Україні відбитися, як в принципі в нашому іміджі міжнародному, так і в тому, що ці люди в подальшому можуть звертатися до того ж самого Європейського суду з прав людини за захистом своїх прав, допустимо.
Валерія, ми вже мусимо завершувати. Дуже коротенько, якщо можна, на завершення. Чи відомо вам, скільки на сьогодні колаборантів або тих, хто був звинувачений у колабораціонізмі, притягнуто до відповідальності Україною?
Угу. На сьогодні, за інформацією Офісу Генерального прокурора, відкрито біля п'яти тисяч кримінальних проваджень за фактом колабораціонізму.
Дякую. Дякую вам за це ввімкнення, за такий ретельний і детальний аналіз. Це дійсно важлива тема. Як ви кажете, різні думки в суспільстві, і треба розуміти, як Україна буде давати собі раду з тими, кого звинувачують в колабораціонізмі. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції, була гостею нашої трансляції. Ми говорили про відповідальність за співпрацю з окупаційною владою на тих територіях, які нині перебувають в окупації.